Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Я хочу зробити таке коротеньке відео, пояснення. Дивіться, я дуже часто показую на своєму каналі рослини, які отримую з різних джерел. Тому і дуже часто запитують, де я купую. Я намагаюсь пояснити, що в мене канал не є рекламним, тобто я не рекламую того чи іншого продавця. Мій канал створений для того, щоб показати свій сад, рослини, які я купую в свій сад, де їх купувати. Я не можу рекомендувати вам. Чому? Зараз я вам розповім один наглядний, не розповім, покажу навіть один наглядний приклад, чому я цього не роблю. На своєму каналі в коментарях я пояснюю, що я не можу, чому я не даю посилання на те чи інше джерело надходження моїх рослин. Я показую зараз вам чимерника, якого я отримала, я вам його показувала, я ці чимерники вам показувала, і саме після цих чимерників було багато коментарів. Чому я не показую, де купую, не розказую, вірніше, чому я не розказую, де я купую. Я пояснювала, знову ж кажу, я пояснювала в коментарях, чому я цього не роблю. Вчора мені прийшло, я залишила <clears throat> під відео свій номер телефону, і вчора мені прийшло повідомлення на Viber, ну таке, знаєте, навіть грубе, я можу сказати, в зв'язку з тим, що я нібито боюсь конкуренції якоїсь, там ще щось багато. Я поясню, я не боюсь ніякої конкуренції. Тому що, ну, я роблю свій сад, я вибираю рослини, які мені подобаються. А зараз я вам покажу, чому саме я не даю номера телефонів, чи не кажу прізвища, де я купувала рослини. Дивіться, ці морозники, чимерники я показувала в попередньому відео. Вони дуже гарні. Дивіться, вони всі прийнялися. Гляньте, які вони гарні. Ой, це взагалі ось. Дивіться. Звичайно, кожен хотів би мати такі в себе в саду. Причому при тому, що ось такі кущі, я показую, по 50 гривень. Дивіться, яка краса. Зараз покажу ще це. Дивіться.
Гарні, правда? І коштують вони 50 гривень. В цього чоловіка, це на Фейсбуці, цього чоловіка вже чемерників не було. Зате він сказав, що в нього є сіянці від сортових і махрових, і анемоновидних чимерників. Ми домовились, він продавав сіянці по 10 гривень трьохрічки. Тобто в його дуже багато їх, нема де розсаджувати. І ми домовились про сіянці. Я взяла 30 сіянців по 10 гривень. Це 300 гривень. Для кого це великі гроші, для кого не зовсім. Ну, скажу так, я свої гроші рахую. І те, що я отримала вчора, мене, ну, не просто вразило. Хоча після того, як я отримала ці чемерники, я у Фейсбук зустрічала пост, де говорили, що це не порядний продавець. Я там залишила свій коментар, що мені все прийшло добре. І ось я зараз показую, що я отримала. Знову ж кажу, ми домовлялись про трирічні сіянці. Вони мали бути ось такі. Дивіться. Ось це трирічний сіянець. Ні, це кіт. Рудя. Дивіться. Рудя! Ну, будь ласочка. Дивіться, трирічні сіянці. З 30 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все. А далі подивіться, що він мені прислав. Подивіться. Це можна назвати трирічним сіянцем? Це можна назвати трирічним сіянцем. Або ось це. Дивіться, оце все трирічні, я вам показую. Мали бути ось такі, а прийшли ось такі. Ми домовляли, що він покладе подаруночки. Я не претендую на подарунки. Мені було б підходило, щоб це були 30 сіянців трирічних, так як ми домовлялися. Ось таке я отримала. Дивіться, показую. Можна його назвати?
Трьохрічним сіянцем. Тому я і кажу, що я не можу вказувати контакти людей, де я беру, тому що це завжди лотерея. Ну от уявіть, що ви домовилися, я вам даю контакт цієї людини, ви домовились, і він вам висилає ось таке. Ви мені подякуєте? Ні. Звичайно, ні. Тому я ще раз хочу сказати, не сердьтесь. Я не можу вам дати ті контакти, де я беру. Не тому, що я боюсь конкуренції, не тому, що я не хочу, щоб ваші сади були прекрасні і кращі в 1000 разів, ніж мій, а тому, що я не знаю цих продавців. Є Facebook. Там дуже багато продається рослин. Там я в основному і купую. Є колекціонери рослин. Ось я можу вам порекомендувати таких дівчат, як Катерина і Олена Горобченко на Facebook. У них багато рідкісних рослин, у них багато цікавинок. Я там беру багато рослин. Ось мені на днях має прийти посилка від Олени і Каті разом. Лена і Катя складали посилку разом, тому що деякі рослини я купувала в одної, а деякі в іншої. І тому я вам покажу. Там і сангвінарія немахрова, там біла медунка, яка цвіте саме білим цвітом. Там багато рослин таких, які я хотіла б купити. Тому ось ці дівчата, шукайте їх на Facebook. Є такі інтернет-магазини, як Бережнюки, є такі, як Флоріум, Зелений Едем. Шукайте там. Хоча із Флоріум мені не завжди щастить, вірніше, завжди не щастить. Що стосується Бережнюків, то ось Анжела Скульниченко показувала цього року, які вона отримала рослини, там теж не все однозначно. Тому шукайте. Ті рослини, які є у мене, я можу запропонувати. Я можу поділитися цими рослинами. Запитуйте, тому що є такі рослини, які я не продаю, але якщо вони вам сподобались, то я можу, наприклад, поділити кущик і вам виділити. Ось я хочу показати, в мене є до продажу дуже цікавий барвінок. Кому треба ну, от, зробити такий килим із барвінку. Він варієгатний, тримає варієгатність цілий сезон і квітує такими, навіть не сині, а такі якісь сонові, махрові квіти. Я потім покажу. Ось він за 3 роки в мене заплів цю гірку. Я його колись купила дуже дорого. Один такий пагінчик малесенький коштував 80 гривень. Ну, звичайно, у мене такої ціни на нього не буде. Тому, якщо є бажання Не полоти, не сапати, а мати таку красу, то я можу поділитися. Є ще в мене така теж варієгатна рослина, ґрунтопокривна, яка, ну, вбиває бур'яни. Ой, вибачаюсь за бардаки, бо ще багато чого не прибрано. Пойдуть дощі і мороз. Ось будра варієгатна. Дивіться, яка вона гарна. Теж з малесенького корінчика ось за сезон вона заплела таку площу. Тому кому треба саме така рослина, яка буде без проблем рости, але знову ж і один, і другий не любить сухих ґрунтів і сонця. Ну, от так. Хочу показати свій триколор. Звіробій. Ось так він у нас перезимував. Це я його вже накривала, як бачите. Він живий, але такий він має. Ну, бачите, він, якщо вам видно, то він відходить. Він буде рости і буде відходити. Але зимує він у нас не дуже добре. Хоча і зима у нас була тепла. Ось таке я хочу сказати, дівчатка і хлоп'ятка. <clears throat> Прошу не закидати мене тапками, що я щось не так роблю. Що я не можу робити все так, як хочеться кожному. Тим більше, що стосується рослин. Рекомендувати, я ще раз кажу, я не можу, тому що я сама інколи купую як лотерею. І ось пролетіла на цих чемерниках. Що можу, те я своїм поділюся. Де я можу дати посилання на якесь, ну, місце, де я беру, я дам. Але в основному у мене такі рослини, які, як би вам сказати, вже я купую ті рослини, які вони є, ну, можливо сказати, ексклюзивними. І саме тому я буває так, що я можу вхопити тільки одну якусь рослинку. І тому як я можу сказати, де вона, коли вона остання, а коли її не вистачає? Ну, часто не вистачає. Я ще раз хочу показати свою медуночку. Дивіться, яка вона гарна. Ну, просто, ну, красуня. І ось я розсадила черенки. Тому на осінь чи на літо вже я можу вам пропонувати її. Саме таку медунку. Якщо, <laughs> знову ж таки, купувала я її в Бережнюків 2 роки назад. Малесеньким-малесеньким дохлим череночком. І таку красуню маю. Так що, гарного вам сьогодні дня. Не дощового, бо у нас дощі не перестають. І я вас всіх люблю. Ваша Ніла.